Володимир Гройсман змінився до невпізнаваності. Екс-мер Вінниці та колишній прем'єр-міністр пішов з великої політики і зник з медійного простору. Подейкували навіть, що він виїхав з України. Втім, чутки виявилися лише чутками. Telegraf UA вирішив з'ясувати, де зараз Володимир Гройсман і його сім'я, як виглядає політик і чим займається під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Володимир Гройсман народився 20 січня 78-го року у Вінниці. Ще зі школи він почав працювати столяром у невеликій фірмі «Школяр», а згодом очолив фірму свого батька, який був відомим у місті бізнесменом. Після закінчення школи Гройсман став комерційним директором підприємства «Юність», яке також започаткував його батько. Протягом наступних 11 років майбутній політик займався бізнесом. Освіту Гройсман здобув у Вінницькому інституті регіональної економіки та управління на факультеті юриспруденція, а також у Міжрегіональній академії управління персоналом. Політичний шлях вінничанин розпочав у 2002 році. Тоді він переміг на виборах до міської ради Вінниці і став наймолодшим на той момент депутатом. Уже за 4 роки його обрали мером. На посаді він залишався аж до 2014 року, поки не став головою українського парламенту, а згодом віце-прем'єр-міністром. Політична кар'єра Гройсмана розвивалася стрімко. Уже у 16-му році він був призначений прем'єр-міністром України. За 3 роки після поразки Петра Порошенка на виборах у 19-му році політик втратив посаду і вийшов з партії «Блок Петра Порошенка». Екс-прем'єр створив власну політичну силу «Українська стратегія Гройсмана» і взяв участь у парламентських виборах. Втім, не пройшовши до Верховної Ради, Гройсман покинув велику політику. З майбутньою дружиною Оленою політик познайомився у 95-му році. Спочатку вони просто дружили, але згодом Володимир запропонував жінці винайняти квартиру і жити разом. До зустрічі з Гройсманом старша на 5 років Олена вже була заміжня і виховувала дочку Юлію. Однак Володимира це не зупинило. Пара одружилася у 97-му році. На той момент Гройсману було лише 19, а його обраниці 24. Згодом у сім'ї народилося двоє спільних дітей – дочка Христина і син Давид. У 18-му році СБУ розпочала розслідування за фактом несплати Оленою Гройсман 600 тисяч гривень під час розмитнення позашляховика «Мерседес». Втім, за 2 місяці справу закрили. Сам прем'єр-міністр назвав це розслідування політично заангажованим. За його словами, у такий спосіб йому нібито мстилися за принципові рішення у боротьбі з контрабандою. Ще раз Олена Гройсман опинилася у центрі скандалу, коли її фірма «Магігрант» придбала у прем'єр-міністра нерухомість на 8 мільйонів гривень. Навесні 16-го року донька Олени Гройсман від першого шлюбу закінчила престижну Новопечерську школу у Києві.
Пізніше дівчина стала студенткою Кетс Коледж у Лондоні. Цей заклад відомий великою кількістю учнів з числа золотої молоді, дітей політиків, зірок та інших відомих і багатих людей. Крім того, падчерка Гройсмана, якій зараз вже за 30, закінчила юридичний факультет одного з британських університетів і продовжує жити і працювати у Британії. У травні 17-го року Юлія зареєструвала і стала директоркою та єдиною власницею компанії під назвою 2100 Consultancy Ltd зі статутним капіталом 1 фунт стерлінгів. Як вид діяльності фірми зазначено Solicitors. У перекладі з англійської це адвокати, які займаються підготовкою судових матеріалів для адвокатів найвищої категорії. За інформацією ЗМІ, також падчерка Гройсмана займалася букмекерським та ігровим бізнесом. Молодша донька Христина теж навчалася у лондонській школі пансіоні Кетс Коледж. Цей факт активно обговорювався в українських медіа, адже раніше політик наголошував на перспективній якості освіти в Україні. У якості спеціалізації дівчина обрала мистецтво та дизайн з вивченням декількох іноземних мов, зокрема англійської та французької. У 19-му році 19-річна Христина Гройсман стала співвласницею торговельного центру у Вінниці, внісши до статутного капіталу 26 250 гривень. Засновником цього товариства з обмеженою відповідальністю вже багато років є дружина Гройсмана. 1 вересня 2021 року політик поділився рідкісним фото зі своїм сином Давидом. Тоді хлопчик йшов до 5 класу. Чи залишились молодші діти Гройсмана в Україні після початку повномасштабної війни, достеменно невідомо. У січні 25-го року в родині політика сталося горе. У віці 78 років помер його батько Борис Гройсман. Після виходу з великої політики екс-прем'єр на якийсь час зник з медійного простору. У мережі навіть ходили чутки, що він залишив територію України, коли почалося повномасштабне вторгнення. Втім, як розповів Telegraf UA екс-чиновник з близького оточення політика, Гройсман зустрів війну у Києві і з того часу курсує між столицею та Вінницею. Наразі Володимир активно веде соціальні мережі. На його сторінці у Facebook зазначено, що він є керівником міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу у Вінниці. Він надає допомогу як військовослужбовцям, так і цивільним, про що Гройсман звітує у соцмережах. Зокрема, йдеться про передачу на фронт автомобілів, дронів та інших необхідних речей для ЗСУ. Крім того, колишній прем'єр бере участь у різноманітних заходах міжнародного рівня, просуваючи національні інтереси України. У травні 24-го року МВС Росії оголосило у розшук низку колишніх чиновників України, серед яких опинився і Володимир Гройсман. Його розшукують за статтею про застосування заборонених засобів та методів ведення війни. У Росії політику загрожує від 20 до 30 років ув'язнення. Варто зазначити, що за останні 5 років Володимир Гройсман кардинально змінив свій імідж. Насамперед, колишній прем'єр помітно схуд. За словами політика, він привів себе у форму завдяки силі волі, правильному харчуванню та фізичній активності. Крім того, Гройсман відпустив невелику сиву бороду і відійшов від ділового стилю в одязі. На зміну дорогим костюмам прийшли джинси, пуловери, вітровки та більш неформальні сорочки.
Морський піхотинець Михайло Діанов, відомий захисник Маріуполя та ветеран боїв на Азовсталі, який пережив російський полон, одружився вдруге. Йому приписували романи з Поляковою та Астаф'євою, а сам він клявся, що ніколи більше не стане під вінець. Докладніше далі. Після страшного російського полону, серйозних поранень і тривалого лікування він став не просто символом незламності, а й живим прикладом того, як вистояти і знову навчитися жити. Про особисту подію Діанов розповів у Facebook, опублікувавши романтичні світлини з весілля. Його обраницею стала жінка на ім'я Мирослава, з якою він познайомився восени 24-го. Воїн не втримався від жартів, що йому притаманно. Клявся, божився, що ніколи не одружуся. З іронією написав він, зізнаючись, що все ж знайшов свою людину. Весілля відбулося скромно, без камер, пафосу і в тісному колі. На фото видно, як пара закохано дивиться в очі одне одному. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою, нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі, зізнавався Михайло. Для Діанова це другий шлюб. З першою дружиною Ольгою він розлучився понад 13 років тому. У подружжя народилася донька Катерина, якій наразі 25 років. Про Мирославу Діанову відомо небагато. Вона, як і Михайло, з Тернополя, і так само однолітка 45-річного Михайла. Коли зустрілися, я думав, що вона років на 10 молодша за мене, а виявилося, що лише на 10 днів. Відомо, що Мирослава працює в обленерго та має сина від першого шлюбу. У соцмережі раніше жінка була під прізвищем Короц, але тепер змінила його на прізвище чоловіка. Особисте життя Михайла Діанова не раз ставало темою обговорень. Після звільнення з російського полону та численних публічних виступів йому приписували стосунки з різними відомими жінками. Зокрема, неабиякий резонанс викликали чутки про роман зі співачкою Олею Поляковою. Їхні спільні фото, відпочинок на природі та навіть риболовля на приватному озері спричинили хвилю пліток. Діанов не проігнорував і прямо сказав: «Ми з Олею друзі, ми з нею нормально спілкуємося, ніяких навіть натяків ні з її сторони, ні з моєї не було». Більше того, саме чоловік Полякової, Вадим Боряковський, організовував зустрічі, які допомагали Михайлу відновлюватися після полону. А Полякова поставилася до чуток з іронією. Пожартувала, що у Діанова більше можливий роман з її чоловіком, ніж із нею, адже вони дуже добре здружилися. Ще одним приводом для чуток стало фото з Дашею Астаф'євою. У мережі це одразу розцінили як новий роман. Насправді ж вони випадково перетнулися біля Софійської церкви, трохи поспілкувалися і зробили спільне фото. Цього виявилося достатньо, щоб почали ширитися вигадки. До того ж Дар'я була зі своїм коханим. Хрещениця Ющенка з сестрою не поспішають повертатися на батьківщину попри обіцянки батьків. Де зараз перебувають дочки опального президента України Петра Порошенка? Телеграф зібрав подробиці. Докладніше далі.
25-річні доньки Порошенка після навчання у престижному британському коледжі мали повернутися до України та працювати на благо держави. Так обіцяла сама Марина Порошенко ще тоді, коли її чоловік був при владі. Але пройшли роки, і доньки екс-президента залишилися в Лондоні і, схоже, взагалі не планують повертатися на батьківщину. Євгенія та Олександра народилися у 2000 році в родині Петра та Марини Порошенків. Вони навчалися у престижному Кловському ліцеї в Києві, а згодом продовжили освіту у Великій Британії. Там дівчата вступили до Конкорд Коледж. Євгенія обрала спеціальність анімація, а Олександра – економіку. Навчання в цьому закладі коштує від 16 до 20 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Але, як наголошувала Марина Порошенко, жодних пільг або преференцій дівчата не мали і вступали на загальних умовах. Ще у 18-му році тодішня перша леді публічно заявила, що після завершення навчання за кордоном її доньки повернуться в Україну, щоб працювати на благо українського народу. Вона запевняла, що родина виховує дітей у дусі відповідальності перед країною і що вони самі прагнуть зробити свій внесок у майбутнє держави. Та після здобуття дипломів дівчата не поспішали додому. І Євгенія, і Олександра залишилися у Лондоні. Відомо, що Євгенія певний час працювала графічною дизайнеркою на П'ятому каналі, що належить її батькові. Проте вже навесні 24-го року стало відомо, що вона шукала нову роботу, а чим займається сьогодні, невідомо. До слова, Євгенія зіграла епізодичну роль дівчинки з котом у серіалі «Повернення Мухтара 8». Також разом із сестрою Олександрою знялася в кліпі Оксани Білозір, хрещеної мами Євгенії. Натомість Олександра Порошенко знайшла себе у бізнесі. Після завершення навчання вона стала працювати консультанткою у відомій консалтинговій компанії Roland Berger і вже минулого року отримала підвищення. Roland Berger – це одна з найпрестижніших консалтингових компаній світу з офісами у десятках країн. Зараз обидві дівчини живуть у Лондоні, рідко з'являються в публічному просторі, майже не коментують свою позицію щодо України і загалом будують своє життя поза її межами.